Всім привіт! І сьогодні я розповім про Михаїла Стельмаха, а точніше, цікаві факти про Михаїла Стельмаха. Що, погнали? По-перше, він народився 24 травня 1912 року на Вінниччині в родині Хлібороба. У дитинстві дуже любив читати. Найбільше його захопили дві книжки: Кобзар Тараса Шевченка. І Тарас Бульбе Миколи Гоголя. до школи пішов у 9 років одразу до другого класу. А так як на всю родину Стельмахів були лише однічовати, тому іноді Михайло батько насив його на руках до школи. Навчаючись у Вінницькому педагогічному інституті, Михайло робить перші літературні кроки. В роки Другої світової війни служив на фронті, де отримав поранення в голову та в спину. У воєнний період з'ясується дружба з Максимом Рильським, який стає його наставником та прикладом для наслідування. За його допомогою виходять дві збірки фронтових віршів. Провесім та заясні зорі. Після війни Михайло Стельмах мав звання героя соціалістичної праці. Він був депутатом Верховної Ради РСРСР та академіком Ан УРСР. І якщо вам сподобалось це відео, ставте уподобайку, підписуйтесь на мій канал. З вами був Nike 432. Всім папа.